Тема два. Нормативно-правова база впровадження З П Т. Наказ МОЗ номер двісті. У цій лекції ми поговоримо про один з основних нормативно-правових актів, який регулює впровадження замісної підтримувальної терапії – наказ Міністерства охорони здоров'я України від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі дванадцятого року номер двісті про затвердження порядку проведення замісної підтримувальної терапії осіб з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів. Зазначений наказ затверджено наказом Міністерства юстиції та він є обов'язковим до виконання. Наказ затверджує порядок проведення З П Т, тобто те, як має організовуватись лікування, форму інформованої згоди на участь у З П Т, форму журналу обліку препаратів З П Т. І, звичайно, наказом затверджено інструкції щодо того, як заповнювати та вести зазначені вище форми. Важливо зазначити, що дія наказу поширюється на заклади охорони здоров'я незалежно від форм власності та організаційно-правової форми діяльності. Єдиною умовою для таких закладів є наявність двох ліцензій – на медичну практику, на здійснення діяльності з обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. На практиці це означає, що З П Т можуть надавати і комунальні некомерційні підприємства, ми їх умовно називаємо державними, і приватні лікувальні заклади. Проте важливо звернути увагу, що фізичні особи-підприємці навіть за наявності обох ліцензій не мають права надавати З П Т. Якщо заклад впроваджує З П Т, він може використовувати препарат, який закуповує самостійно у виробника чи його представника, так роблять приватні заклади, або використовувати препарат, закуплений централізовано за кошти державного бюджету. У випадку, якщо використовується препарат, закуплений за кошти державного бюджету, департаменти управління охорони здоров'я здійснюють загальну координацію реалізації надання послуг З П Т. Так визначено, що департаменти управління охорони здоров'я своїми наказами визначають заклади охорони здоров'я, куди розподілятиметься препарат, зазначаючи кількість пацієнтів З П Т, котрі отримуватимуть лікування у кожному з них, та координують подання звітності від ЗОЗ регіону щодо пацієнтів, які отримують лікування. Також визначають ЗОЗ, який є провідним на рівні регіону і який відповідає за загальну координацію надання послуг З П Т в регіоні.
Відповідно до наказу, З П Т може надаватися також у місцях позбавлення волі. Координує впровадження З П Т в установах виконання покарань Державна установа Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України. Відповідно до пункту п'ять порядку, що затверджено наказом, ЗОЗ відповідають за організацію З П Т, вчасне подання звітності та забезпечення безперервності лікування у випадку, якщо пацієнта буде госпіталізовано до іншої лікарні, пацієнт потрапить у СІЗО тощо. Так, лікарі, які надають послуги З П Т пацієнту, зобов'язані подбати про те, щоб пацієнт був забезпечений препаратами З П Т та не перервав лікування. З П Т призначається виключно пацієнтам, які мають встановлений діагноз залежності від опіоїдів Ф одинадцять, розлади психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів, за наявності критеріїв включення до З П Т. Про те, як встановлюється діагноз і якими нормативно-правовими актами має користуватись лікар, йдеться у попередній презентації. Повертаючись до нашої теми, відтак, відповідно до наказу МОЗ номер двісті, З П Т може призначатись пацієнтам, які мають встановлений діагноз, мають вік від вісімнадцяти років, написали письмове звернення на участь у З П Т, підписали інформовану згоду, мають документ, який посвідчує особу. Форма інформованої згоди затверджена наказом, і ми згодом детально її розглянемо. Буває так, що лікування із використанням З П Т потребують особи, яким немає вісімнадцяти років. Що робити у такій ситуації? Відповідно до пункту сім порядку З П Т, особи до вісімнадцяти років можуть отримати лікування, але для цього необхідне письмове звернення їх батьків або законних представників. Раніше ми зазначали, що для призначення З П Т необхідно, щоб у пацієнта був документ, який посвідчує особу, але що це за документ може бути? Існує низка документів, які можуть посвідчити особу та на основі яких може бути призначено З П Т. Їх перелік ми можемо знайти у пункті дев'ять порядку З П Т. У зазначеному пункті визначено, що перелік документів, які посвідчують особу, визначено у частині першій статті тринадцять Закону України про Єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Частині третій, четвертій статті сто п'ятдесят третій Кримінально-виконавчого кодексу України. Серед них ми бачимо такі документи, як паспорт громадянина України та закордонний паспорт, дипломатичний та службовий паспорт, посвідчення водія та посвідка на постійне проживання та інші.
Наразі в Україні існує велика кількість препаратів, якими повністю забезпечені регіони. Окрім того, кожен рік відповідно до визначених цілей кількість пацієнтів має збільшуватись. Проте у окремому ЗОЗ може скластися ситуація, коли бажаючих отримувати лікування більше, ніж є вільних місць. Що робити у такому випадку? Часто на практиці використовується підхід, коли насамперед лікування надають тим пацієнтам, які звернулись першими. Насправді, відповідно до наказу, це не є правильним. Відповідно до пункту вісім наказу першочергово лікування має надаватись пацієнтам, які мають один або кілька таких станів: ВІЛ-інфекцію, туберкульоз, вагітність, гепатити Б, С, септичні стани, онкологічні захворювання. Саме таким пацієнтам, незважаючи, коли вони звернулись по лікування, воно має бути надане в першу чергу. Чи може будь-який лікар призначати пацієнту З П Т? Відповідь на це питання дається у пункті дев'ять порядку З П Т. Наразі лише лікар-нарколог або лікар-психіатр може призначати таке лікування. У попередній лекції ми говорили про різні форми видачі препаратів З П Т під контролем медичного працівника або на руки для їх самостійного прийому поза межами ЗОЗ. Нагадаємо, що відповідно до нормативної бази препарати можуть виписуватись за рецептом. Тут ми користуємось наказом МОЗ номер триста шістдесят. Можуть видаватись щоденно для їх прийому під контролем медичного персоналу або видаватись на руки для їх самостійного прийому. Тут ми користуємось вимогами постанови К М У номер триста тридцять три та наказом МОЗ номер двісті. У наказі МОЗ номер двісті в пункті одинадцятому визначено, що окремим категоріям пацієнтів, які демонструють стабільність, препарати можуть бути призначені для їх самостійного прийому. Рішення призначати чи не призначати препарати для самостійного прийому приймає лікар щодо кожного хворого індивідуально. Проте є обов'язкові критерії, які мають бути виконані, щоб така видача стала можливою. Відтак препарати для самостійного прийому можуть бути призначені, якщо пацієнт отримував лікування не менше трьох або шести місяців, дотримується правил З П Т, не вживає наркотичних засобів протягом останніх шести місяців, крім тих, які призначені лікарем, що підтверджується результатами щомісячних тестів на наркотики. Звертаємо увагу, що більшість пацієнтів мають перебувати в програмі не менше шести місяців, а скорочення строку перебування в програмі до трьох місяців можливе тільки в окремих випадках. Наприклад, якщо пацієнт є стабільним та, зокрема, працює і йому важко щоденно їздити в ЗОЗ, або якщо пацієнт живе дуже далеко від лікувального закладу тощо.
В пункті дванадцятому наказу визначено, що для пацієнтів, які за станом здоров'я не можуть відвідати ЗОЗ, створюється стаціонар вдома. Основним нормативно-правовим актом, який надає дозвіл на створення стаціонару вдома, є постанова К М У номер триста тридцять три. Про те, як створити стаціонар вдома, ми говорили у попередній лекції. Якщо препарати видаються на руки для їх самостійного прийому, надзвичайно важливо здійснювати контроль за їх цільовим використанням. В пункті тринадцятому зазначено, що лікар не рідше ніж один раз на тридцять днів має зателефонувати пацієнту та попросити його принести залишки препаратів для перевірки. Якщо пацієнт їх не приносить у визначений строк або не відповідає на дзвінок, якщо кількість препаратів не відповідає необхідній кількості, пацієнт повертається на щоденний прийом препаратів, але в жодному разі не виключається з програми. Всі випадки контролю препаратів лікар фіксує в медичній документації, зазначаючи дату проведення перевірки та її результати. Якщо пацієнт приймає препарат в медичному закладі, то медичний працівник, в основному це медична сестра, контролює, щоб ліки були прийняті. Для цього він просить, щоб пацієнт, приймаючи препарати, не відвертався, додатково просить пацієнта наповнити одноразовий стаканчик, в якому був препарат, питною водою та випити її, а також вимовити якусь фразу після прийому препарату. Ці заходи здійснюються, щоб переконатись, що пацієнт не затримує препарат в ротовій порожнині, щоб його винести. Але важливо зазначити, що ці процедури необхідно проводити максимально тактовно, не принижуючи гідність пацієнта. Лікування може бути ефективним тільки якщо пацієнт приймає ліки щоденно і в жодному разі не перериває різко лікування. Але в житті можуть траплятися ситуації, коли пацієнт має поїхати у відрядження на відпочинок, може потрапити у стаціонарні відділення лікарень тощо. У такому випадку дуже важливо здійснити всі необхідні заходи для забезпечення безперервності лікування. В пункті п'ятнадцятому порядку детально розписано алгоритм дій лікаря у зазначених ситуаціях. Зараз ми спробуємо максимально наочно розказати, що необхідно робити покроково, згадавши нашого пацієнта Олега. Олег вже давно на лікуванні, але, незважаючи на це, у нього в основному було кепсько з роботою. І ось одного разу саме в розпал літнього сезону до Олега подзвонила тітка. Вона мала маленьке сімейне кафе в Бердянську. В кафе працювала сама тітка, її чоловік, син з невісткою та один найманий працівник.
Цим літом син тітки одружився і вирішив з дружиною відпочити в Єгипті, тож тітка залишилась без двох робочих рук на два тижні. Втрачати заробіток не хотілось, і тітка згадала про племінника Олега, запропонувавши йому трохи підробити і допомогти їй. Олег дуже зрадів. Заробити трохи грошей і відпочити на морі він про таке міг тільки мріяти. Але що робити з лікуванням? Олег розумів, що без прийому ліків він не може, а препарати на руки йому не можуть видати, бо минулого місяця він з подругою святкував її день народження і вжив амфетамін, і тести це зафіксували. Олег вирішив порадитись з своїм лікарем Валентиною Миколаївною. Валентина Миколаївна відкрила наказ МОЗ номер двісті і сказала, що ситуація є абсолютно вирішуваною. Головне, щоб пацієнт повідомив про свої наміри їхати у Бердянськ за два тижні. Валентина Миколаївна попросила пацієнта написати заяву з проханням забезпечити його лікуванням в місті Бердянськ. Отримавши заяву, лікар подзвонила в лікувальний заклад Бердянська, де впроваджувалось З П Т, з проханням забезпечити лікуванням свого пацієнта протягом двох тижнів. Лікар ЗОЗ Бердянська попросила трохи часу, щоб порахувати, чи вистачить у них препарату, щоб прийняти пацієнта, і через добу повідомила, що вони можуть це зробити. Отримавши погодження, Валентина Миколаївна в останній день відвідування пацієнтом свого лікувального закладу оформила виписку з медичної документації пацієнта, в якій зазначила прізвище, ім'я та по батькові за наявності пацієнта, діагноз, підставу для продовження З П Т, в цьому випадку це було отримання роботи, назву та дозу препарату, який отримує пацієнт, назву та кількість препарату, який пацієнт отримував, запланований пацієнтом термін отримання лікування. Отримавши виписку, Олег поїхав до Бердянська. Приїхавши в ЗОЗ Бердянська, Олег написав заяву на ім'я керівника щодо участі в З П Т. Надав копію першої та другої сторінок паспорту, але якби він не мав паспорту, то можна було б надати копію будь-якого документу, що посвідчує особу, та завірену в установленому порядку виписку з медичної карти. Надавши зазначені документи, Олег отримав необхідні йому препарати і продовжував отримувати їх весь час, поки перебував у Бердянську. Після завершення свого перебування в останній день Олег отримав виписку з медичної карти, завірену належним чином, і повернувся до свого рідного міста, де і продовжує лікування.
Таким чином, Олег зміг спокійно полишити свій рідний заклад охорони здоров'я та не переривати замісну підтримувальну терапію. Звертаємо увагу, що порядком З П Т передбачено, що при переведенні пацієнта до ЗОЗ, що розташований в іншому регіоні, у зв'язку із госпіталізацією, зміною місця проживання, відрядженням, відпусткою тощо, лікар може видати пацієнту від однієї до п'яти добових доз препарату для його самостійного прийому. Кількість виданих доз препарату розраховується в кожному окремому випадку індивідуально, беручи до уваги час, необхідний пацієнту, щоб дістатися місця призначення, та може варіюватися від однієї до п'яти доз препарату З П Т. Якщо ж пацієнту видаються дози препарату для їх самостійного прийому, лікар обов'язково про це зазначає у виписці. Ми вже дізнались, що З П Т може призначати лікар-нарколог або лікар-психіатр, а хто може проводити З П Т? Відповідно до пункту сімнадцятого порядку З П Т проводить лікар-нарколог або психіатр, або лікар іншої кваліфікації, який пройшов відповідний курс тематичного удосконалення. Після призначення пацієнту З П Т його лікуючий лікар виконує наступні функції: оцінює та контролює стан пацієнта, проводить тест сечі на наявність в організмі пацієнта інших наркотичних засобів, ніж ті, що призначені лікарем, переглядає лікувальну тактику, якщо є така потреба, призначає та коригує дозу препарату, організовує надання послуг, пов'язаних з ВІЛ-інфекцією, СНІДом, туберкульозом, гепатитом та іншими хворобами, вживає заходи щодо забезпечення безперервності тощо. Важливо сказати, що чіткий перелік обов'язкових дій медичного персоналу визначено в стандартах лікування та прописано в специфікації послуг за напрямом З П Т, що оплачується Національною службою здоров'я. Щойно ми говорили, що однією з функцій лікаря є проведення тестування пацієнтів для визначення того, чи приймають вони інші наркотичні засоби, ніж ті, що призначені лікарем. Детально про особливості такого тестування ми говоримо в окремій лекції. Зараз лише згадаємо, що відповідно до порядку З П Т визначено частоту такого тестування. Для пацієнтів така частота може бути різною, залежно від різних факторів – строку перебування на лікуванні, прихильності до лікування, наявності підозру у медичного персоналу щодо того, що пацієнт додатково вживає наркотичні речовини.
В порядку зазначено, що пацієнти, які отримують З П Т до року, мають проходити тестування один раз на три місяці або частіше за рішенням лікаря. Пацієнти, які отримують лікування від одного до двох років, проходять тестування один раз на шість місяців або частіше за рішенням лікаря. Рішення щодо частоти таких перевірок у пацієнтів, які отримують лікування більше двох років, приймається лікарем щодо кожного пацієнта індивідуально. Важливим є також те, що рішення щодо типу тесту приймається лікарем індивідуально щодо кожного пацієнта. Нашою метою є те, щоб всі пацієнти отримували необхідне їм лікування. Саме тому потрібно вжити всіх необхідних заходів для того, щоб пацієнти не переривали та не полишали лікування. Проте можуть виникати ситуації, коли пацієнт сам відмовляється від лікування, і таке право необхідно поважати. Більш складними є випадки, коли лікарі самостійно приймають рішення, незалежно від бажання пацієнта, щодо зупинки ним лікування. Чи можуть взагалі бути такі випадки? Чи це припустимо? А якщо так, то коли лікар може прийняти подібне рішення? Якщо пацієнт вживає інші наркотичні речовини, якщо прийшов до закладу у стані алкогольного сп'яніння, якщо пропустив день лікування, якщо проявляє агресію. В пункті двадцять першому порядку З П Т визначено, що дійсно медичні працівники можуть прийняти рішення самостійно та виключити пацієнта з програми, і зазначено, в яких випадках може бути прийнято таке рішення. Так, рішення про припинення З П Т пацієнту може бути прийнято лікарем у таких випадках: надходження заяви пацієнта про відмову від подальшої участі у З П Т, порушення пацієнтом правил участі у З П Т, зазначених в інформованій згоді на участь у замісній підтримувальній терапії. Відтак пацієнт може бути виключений з програми без його згоди у випадку винесення препарату, який видається для його прийому під наглядом лікаря, спробу виносу за межі лікувального закладу, здійснення будь-яких незаконних дій з психотропними речовинами, наркотичними засобами або прекурсорами, прояву агресії щодо персоналу та інших пацієнтів. Якщо приймається рішення щодо виключення пацієнта з програми, то це не можна робити різко, оскільки у пацієнта виникне синдром відміни. Необхідно поступово зменшувати дозу шляхом проведення коротко- або довгострокової детоксикації відповідно до стану його здоров'я та дози препарату, яку пацієнт отримав в день прийняття рішення про припинення З П Т.
Окремої уваги потребує розгляд питання підписання пацієнтом інформованої згоди на участь в З П Т. Відповідно до пункту сьомого порядку З П Т, підписання інформованої згоди з однією з умов надання лікування. Перед початком лікування надзвичайно важливо, щоб кожен пацієнт уважно ознайомився з особливостями лікування та правилами, розумів свої права та обов'язки. Краще за все, це можна зробити шляхом підписання інформованої згоди, один екземпляр якої має залишитись у пацієнта. В інформованій згоді визначено важливе правило пацієнта відмовитися від проходження програми З П Т у будь-який час. Чітко прописано зобов'язання пацієнта виконувати певні дії на запит лікаря. Наприклад, зазначено, що пацієнт підтверджує, що йому відомо і він погоджується на вимогу лікаря здавати сечу для проведення аналізів на наявність наркотичних засобів. Частота тестування та вид тесту, що використовуються, визначаються лікарем. Також пацієнт підтверджує, що він попереджений і погоджується у випадку отримання препаратів на руки для їх самостійного прийому на вимогу лікаря надати залишок препарату до ЗОЗ для контролю його кількості. Препарати мають бути надані у заводському блістері. Якщо буде виявлено нестачу препаратів або якщо він не надасть їх у визначений термін, видача препаратів на руки буде припинена. Підписанням інформованої згоди пацієнт інформує, що він попереджений про наступне: що в період отримання З П Т вживання алкоголю та інших наркотичних засобів та або психотропних речовин може призвести до погіршення стану його здоров'я, що метадон може впливати на швидкість реакції при керуванні автотранспортом або роботі з іншими механізмами, порушувати психічні та або фізичні здібності, що при вживанні бупренорфіну є ризик сонливості, пов'язаний з прийомом препарату, особливо цей ризик підвищується з одночасним вживанням алкоголю або прийомом засобів, що пригнічують центральну нервову систему. Що відповідно до пункту шість пункту два дев'ять розділу два Правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від десятого жовтня дві тисячі першого року номер тисяча триста шість, забороняється керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. Відтак, що у період отримання замісної підтримувальної терапії забороняється керувати транспортом та виконувати роботу, що вимагає швидкої реакції, точності рухів та перебування на висоті.
Пацієнт підтверджує, що він ознайомлений і розуміє, що під час лікування заборонено відвідувати ЗОЗ для отримання З П Т у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, виносити отримані препарати за межі кабінету, приміщення, де проводиться З П Т, крім випадків видачі цих препаратів для самостійного прийому, здійснювати будь-які незаконні дії з психотропними речовинами, наркотичними засобами або прекурсорами, порушувати громадський порядок. Ознайомлення з цими правилами є надзвичайно важливим, оскільки за їх порушення участь у З П Т пацієнта може бути припинена без його згоди. Останнім пунктом підписаної пацієнтом згоди є підтвердження, що він ознайомлений з правилом, що у разі пропуску прийому препарату понад десять днів безперервно протягом місяця лікарем може бути прийнято рішення щодо припинення З П Т.